Команди, які в турнірній таблиці посідають 9 та 8 сходинки відповідно. Зараз момент у Вінцета. Онищук на порожній м'яч у воротах. Уже здійснила. Команда забила. Зараз Степан Онищук знову втікає. Онищук. Момент і вихід віч-навіч все-таки не реалізовує Вінцет.
Саме він розпочинає гру з перших хвилин. Зараз подивимося цим штрафним. Ахмадов стріляє. Перед собою кіпер відбиває добивання від Ахмадова, але традиційні кольори у Вінсіту, але на правах номінальних гостей вони сьогодні грають у маніжках. Івахнюк. Івахнюк проти Ахмадова. Ахмадов перший. Богдан казав, що мій колега, що Вінсіту, аби повернутися за боротьбу в топ-4, потрібно вигравати, але поки що 2-1. Петрусь традиційно святкує і передає.
То не знадобилося то ложку. Підвівся, наче нічого й не було. Ну а зараз Петрусь зі штрафного пробиває. Ще один удар від Борисова.
У воротах ФК Вінсіт відзначився 2-1 станом на 12-ту хвилину нашого поєдинку. Перипетії не тільки на футбольному полі нашого парку Совки, а ще й у коментарях 2-2! 2-2! Ось так, не забуваєш, ти забуваєш. В сторону арбітрів пішов, Борисов класно перехоплює на Петруся, Петрусь технічно, Петрусь, потрібно забивати фінт Зідана, Петрусь, а де удар, а ось він, Хнипель! Ну нічого собі, ух!
Багато команд зіграли по 6 поєдинків, тому, звісно, передбачати дуже важко. Але окей, якщо наші глядачі нам докидають лайки до 25. Зараз Степан Онищук! Степан Онищук теж на лайки сьогодні неодмінно заслуговує.
Почути.
Як же мій колега і колишній вже друг поховав Соборну своїм прогнозом. Ось такі у нас перипетії. Звичайно, це все жарт. 2-0 виход. Панов можна на Івахнюка давати. 4-2. Олесь Івахнюк. І Панов дубль з асистів. У якому після першого тайму святошинці поступаються Вінсіту 2-4. У нас невеличка перерва. Не перемикайтесь. Футзалісти ФК Вінсіту. Зараз Івахнюк знову пробивав, але на місці Ілля Ратушний. Ну і кіперів також можна відмітити. Івахнюк, який же гол! Олесь Івахнюк! Петрусь та компанія явно не очікували вони такий перебіг подій на початку тайму другому. Не те, що вони хотіли, що м'яч літає. Що ж відбувається? Що там? Онищук зачепив м'яч і тайм-аут миттєво Толочко.
Вони дуже швидко пропустили два м'ячі, причому два м'ячі після якихось диких індивідуальних помилок. Ну а зараз святошинці намагаються все.
69-го номера святошинців, але Панов на підбиранні. Ляшкевич. Майже 9 хвилин зіграно у таймі другому. Нагадаю, 6-2, можна сьомий влітати. І Панов якимсь дивом зараз в порожні ворот.
Так, хет-трик у Степана Онищука із забитих м'ячів. І хет-трик із асистів записує до свого активу Панов, але от тут я би перш за все відзначав би фінальний удар. Ось цей рахунок стає 2-4. І, до речі, перша жовта картка у нашому матчі. Саме у пасиві Борисова вона опиняється. А так, у нас уже 33-я хвилина. Ну і сьогодні дійсно Вінсент просто в вогні.
Тим паче у нас зараз розпочнеться уже 38-ма хвилина матчу. Ахмадов. І ще один момент у Святоша. Не забиває Суліма.
Організація, на жаль, не бразильська. Ну, принаймні у святошинців дуже багато вони створили в другому таймі. На жаль, Святош без голів, а ще й з восьмим пропущеним порожні ворота Ярослав Панов. Вибачається перед ним партнер, дограють команди. У нас 15 секунд. Вітаємо Вінсіт з перемогою. Вінсіт здобуває 9 набраних балів. Ну а Святош залишається лише з одним очком. Зараз ще й дев'ятий м'яч залітає. Так і є. 9-2. Підсумовує результат. Кирило Колосок на 40-й хвилині поєдинку підсумовує остаточні 2-9. Вінсіт перемагає. Тиснуть обидва колективи руки. Друзі, ну у нас.